Богдана, доброго дня. Скажіть, будь ласка, ось сьогодні такий захід був прекрасний, е, присвячений Олексію Вадатурському. Розкажіть, будь ласка, ваше враження від, від цього заходу тут?
Е, як я вже говорив е, під час свого виступу, е, досить двояке враження. Е, в першу чергу дуже приємно бути в такому історичному місці, де зібрано стільки багато історичних артефактів, е, які відображають історичні всі події. З іншої сторони, неприємно. Неприємно говорити зараз про Олексія Опанасовича як вже про історичну персону. Тому що це людина, яка могла багато ще чого зробити, зробити для України, зробити для Миколаєва. Це людина, яка своєю енергією просто, ну, неспинна була. Тому захід організований прекрасно. Виставкові зали чудові. Тобто тут є дійсно як зануритися, побачити історію міста, чим жило, як розвивалося. Ну, от бачите вже там експозицію Олексія Опанасовича як персони, як особистості, ще поки що не готова. Я думаю, як і не готові вся та команда, яку він вирощував як спеціалістів, як фахівців, навіть як людей, з якими він працював.
Ну, час плине, розумієте, ми то хочемо чи не хочемо, ну, це воно вже є е, то ситуативно. Які ваші плани на е, перспективу?
Абсолютно з вами згоден, що час йде далі, але ми не будемо якби обертатися назад і споминати тільки погане, але ми будемо обертатися назад і брати ті приклади, які нам давали, як навчання, щоб продовжувати рухатися вперед, щоб примножувати, розвиватися. Звичайно, ми розуміємо, що сьогодні дивитися там на рік, на два роки вперед в умовах, коли продовжується ця відкрита агресія зі сторони Росії, коли кожен день вони обстрілюють і вбивають наших людей, і планувати на рік вперед неможливо. Але ми плануємо на коротку перспективу, ми продовжуємо працювати, ми будуємо, ми будуємо катера, ми будуємо баржі, ми продовжуємо це робити, ми ремонтуємо, тобто ми продовжуємо те, що започаткував Олексій Опанасович. І наша, якби, якщо говорити далеко вглядна перспектива, це саме зробити все, щоб на тому прикладі, який ми вже будемо робити, пишалася вся Україна і пам'ятала якраз про Олексія Опанасовича, як про ту персону, яка це започаткувала. Знову ж таки, от в сьогоднішній день в цьому місці Олексій Опанасович – це якби центр того, про що ми говоримо.
Це наш приклад і наше натхнення на майбутнє. Тому я скажу так, як тільки почалася війна, як тільки зупинилися всі порти в Миколаєві, як тільки був заблокований порт, Олексій Опанасович своєю командою об'їхав всі можливі доступні місця, де можна організувати щось подібне. І вже в вересні місяці запустилася робота термінала на річці Дунай. Це було відносно безпечне місце на території України в Ізмаїлі.
В Ізмаїлі? Швидкий шлях до...
Дякую вам.
Дякую.